Що ви знаєте про прогестерон? Це гормон, який впливає на цикл жінки у другій фазі місячних. Також він є гормоном вагітності. Закриває шийку матки для того, щоб туди не попадали інфекції. Тобто, коли у передменопаузі, коли жінка відчуває сухість вульви, це в першу чергу треба подумати про зниження прогестерону. Але є набагато більше інших цікавих фактів про прогестерон. Наприклад, такий, що він впливає на метаболізм нервових клітин, він допомагає їм краще жити. Якщо у вас довгий час знижений прогестерон, це дуже сильно впливає на вашу нервову систему. Також прогестерон має здатність затримувати воду в організмі. Тобто, навіть коли ви п'єте дуже багато води, а ви можете все одно бути зневоднені тільки тому, що у вас знижений прогестерон. Коли знижений прогестерон, може піднятися чутливість до естрогенів, тому що ці два гормони повинні бути завжди в відносності, пропорціональній відносності один до одного. А при такій диспропорції може виникнути навіть випадіння волосся, тобто алопеція. Один з не дуже відомих дій прогестерону – це те, що він може знижувати запалення в організмі. Глобально це стосується і як мозку, так і нашого організму. А у чоловіків він запобігає навіть збільшення простати та деяких видів раку. Прогестерон покращує функцію серотонінових рецепторів, тому це дуже сильно впливає на ваш настрій. Прогестерон має дуже великий вплив на народження саме нових клітин нашої косної тканини. Тобто при зниженні, довгочасному зниженні прогестерону може початися остеопороз. Знижений тиск, який слабо піднімається якимись іншими засобами, може свідчити про те, що у вас знижений прогестерон, тому що прогестерон також дуже впливає на тонус всіх сосудів нашого організму. Прогестерон дуже впливає на роботу підшлункової залози, а саме на сигналізацію виділення інсуліну. При зниженому прогестероні дуже часто піднімається інсулінорезистентність. Ну і ще один цікавий факт, що при зниженому прогестероні можуть казати навіть ваші ясна, запалені ясна. Ось так, цікавий прогестерон.